Всім привіт! Дякую, що ви завітали на мій канал. Підписуйтесь і ставте лайки. А поки ви підписуєтеся, я хочу почати розповідь про наш з чоловіком будинок, в якому ми почали ремонт з 2019 року. Перш ніж переїхати до будинку, ми прикладали і будемо прикладати багато зусиль. В майбутньому ми хотіли зробити ванну кімнату, але її було ніде зробити, і ми вирішили робити перехід між будинком і літньою кухнею. Ще потрібно було замінити старий котел на новий, але для цього потрібно було переробляти документи, план і ще багато чого іншого. Але краще я вам не тільки буду розказувати, а ще й показувати. Поїхали! Це я показую новий паркан, бо у нас був тут старий дерев'яний. Ось, до речі, і він. Ось таке було дерево, яке ми згодом спиляли. Вхід у дім, купа сміття, яке я з горища прибирала, його було ще більше, це за пару днів я убирала. Виноград був, який ми теж потім прибрали, бо він був тут не потрібен і він аж на дах ріс. Це була літня кухня. Там сараї були. Ця собачка залишилась від старих господарів. Тут жила бабуся мого чоловіка. Така мила собачка. Зараз покажу дім. Це коридор. Тут була маленька кухня. Далі йдуть кімнати. Була ще стара піч, яку ми розібрали і заклали стінки.
А це, до речі, мій чоловік. А так виглядає літня кухня всередині. Майже завжди на будинку ми були до пізньої ночі. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. Чекайте другу частину.